Шановні народні депутати, дорогі виборці, ми всі знаємо, що кадри вирішують усе, а кадрове забезпечення охорони здоров'я – це одне з найскладніших і найболючіших питань у галузі. У лікарнях в містах не вистачає лікарів, про село і говорити нічого. Вузьких спеціалістів там взагалі немає, а один сімейний лікар на декілька сіл. Люди вимушені їхати лікуватися до обласних центрів іноді за сотні кілометрів. Наприклад, моя рідна Дніпропетровщина, місто Орджонікідзе, близько п'ятдесят тисяч населення. Востаннє молодий лікар-педіатр сюди приїхав у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а терапевт у дві тисячі четвертому. Заробітна платня молодого лікаря – тисяча п'ятсот гривень. Хто з такою зарплатою піде у село? Хто лікуватиме людей? Законопроект тринадцять тридцять два ми пропонуємо внести додаткові державні гарантії медичним працівникам. Виплати надбавок за вислугу років щомісячно, понад три роки, понад десять років, понад двадцять років. Надання щорічної грошової винагороди за сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків. Виплати допомоги на оздоровлення в розмірі місячного посадового окладу при наданні щорічної відпустки. Одержання доплати в розмірі двадцяти п'яти відсотків щомісячно від посадового окладу за роботу у закладах охорони здоров'я в сільській місцевості. Я, як співавтор законопроекту, розумію, що підвищення рівня оплати праці медиків потребує додаткових коштів з держбюджету. Але люди, які щодня рятують наше життя, потребують нашої підтримки. Головне науково-експертне управління підтримує в основному законопроект, комітет підтримує в основному і в цілому. Прошу підтримати людей у білих халатах і проголосувати за даний законопроект.
Комітет з охорони здоров'я Верховної Ради одноголосно підтримує зазначену законодавчу ініціативу, тому просимо підтримати цей законопроект за основу та в цілому. Дуже вдячні.
Я закликаю всіх проголосувати за основу і в цілому за згаданий законопроект. Це дозволить відновити статус медичних працівників і всіх, хто працює в галузі охорони здоров'я.
Підтримуємо цей законопроект, ми готові за нього голосувати і за основу, і в цілому, але хотіли, щоб Міністерство фінансів чітко розуміло, що цей законопроект повинен мати фінансове обґрунтування і це повинно бути профінансовано вже в рамках цього бюджетного року. Дякую.
Дуже дякую вам.
Мы предлагаем людям, которые По окончании медицинских учреждений, высших учебных заведений, которые получили специализацию и едут работать в села, в малые города как специалисты, мы предлагаем им повысить на двадцать пять процентов социальные выплаты и с ежегодным, с ростом его стажа работы в данной местности, в сельской местности, естественно, увеличивать ему заработную плату. Но то, чтобы был прямой интерес работать человеку в сельской местности. Мы, депутаты-мажоритарщики из группы «Відродження», будем четко настаивать на принятии данного законопроекта, на принятии постановления об, о призупиненні тарифов и на тех законопроектах, которые в сегодняшний тяжелый день могут социально защитить наш народ.